Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі. Дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні особливий день. Я відчуваю, як зима вже 2026 року приносить нову енергію. Знаєте, я зараз проходжу такий час трансформації, тому, напевно, і не так часто до вас виходжу на канал. Як і в житті, як і творчості, це проходить для мене дуже цікаво, <laughs> однозначно я вам скажу. І я все частіше згадую афірмацію. Я виходжу, і вам цю раджу, до речі, афірмацію. Я виходжу з тіні у світ власної майстерності. Сьогодні, не знаю, я, може, і не покажу вам свої роботи, бо вони ще не готові. Старі роботи ви побачите, але, може, хтось і не бачив дещо, то я вам, звичайно, це буде вам щось нове, але багато хто бачив цю річ, яку вам зараз покажу. Але я вам ще й розкажу трішки історію про те, як народжуються ці речі, ці мої творчі речі. Буде трішки таємниць у цьому відео, і багато спогадів, і також плани на іграшковий бум. Отже, що буду показувати? Це моя куртка. Це ніби мій шлях. Подивіться, які іриси. Я створила їх, коли мені потрібна була підтримка, опір. Ну, як ви знаєте, це по картині Ван Гога, моя інтерпретація його картини. Я дуже люблю цього художника видатного. Бачите, вони ніби проростають крізь тканину. Такі іриси. Ну, це ніби якір для мене, це про те, що мені потрібна була стабільність саме тоді, на той час, заземленість так звана. Це, я не знаю, це не просто розпис для мене. Це ніби моє дітище, мої картини, так як, звичайно, і для кожного з вас, і в'язання.
Що я намагаюсь вкласти, це помаранчеві, бачите, такі квіти, вони ніби сонечко, вони світяться, просвічуються крізь тканину. Я довго вибирала, поки я почну щось малювати на куртках, на тканині, я дуже довго вибираю, що саме я готова носити на собі, яку. І це була жовта курточка. Бачите, вона така, це якийсь іскусственно, щось, щас подивимося, що це за... Затерто вже часом. Але це, ну, така ніби велюр. Але, як ви бачите, вона тримається. Я її прала неодноразово при 40 градусах. Вона дуже добре тримається. Вручну, спочатку прала вручну цю курточку, але згодом вирішила, що можна її попрати так. Бачите, от як держиться, що наізнанки я вам хочу показати, наскільки вона тоненька, щоб просочилися краски крізь куртку, але тримається. М'якенька, ні, не м'якенька, вона отак, бачите, згинається, я її не жалію. Але вона вирівнюється потім. Нічого тут не заламлюється після навіть, ну, заламлюється, але воно відходить, отак, да, розрівнюється після того, як заломилось. Коли я її відчуваю, я, знаєте, ніби відчуваю запах, коли я одягаю цю курточку. Це як мій маніфест, можна навіть сказати, мій маніфест художника. Але я зараз на даний момент відчуваю, що я готова до іншого кроку. І що я вам скажу, у мене є новий проект, який я буду втілювати в життя. Тому це ніби така заманушка для вас. Нова, ну скажу добре, скажу вже, це курточка, але я її не покажу вам сьогодні. Вона і не готова, вона ще в процесі народження. Це буде ніби, знаєте, ключ, можна сказати, до чогось нового. Я вирішила, що це буде мій особистий бренд. Я не буду ні по Ван Гогу, це мій малюнок, я його сама розробила. Що там буде, я вже проговорила, це буде так, малюнок. Але нікого не буду я копіювати, буде щось зовсім нове. Це хочу втілити енергію сонця, мені його зараз не вистачає. Як ви знаєте, блекаути у нас. Але зараз світить сонечко, і я надихнулася саме весною. Вже мені хочеться і весни, і тепла.
Тому це буде щось тепле. Ні, але техніка буде інша. Це буде щось масштабне, таке космічне. Якщо ви бачите, це іриси, це земля, коріння, то нова робота — це, <laughs> можна сказати, навіть політ до зірок. Але чекайте, скоро, скоро я вам все покажу. Я думаю, в наступному відео я вам буду показувати те, що я вже створю. А поки що так. Так, що вам ще хочу сказати? Але моя творчість, ви знаєте, не зупиняється на фарбах, на полотні, на стінах. Я люблю гачок. І продовжую участь у спільнику, мої хороші. Ой, чайка моя впала. Продовжується у мене спільник, який організувала Оксаночка Недошитко. І іграшковий бум. Ми пройшли разом з Оксаночкою, з дівчатками літо, осінь і ось зима. І час, це час для найтепліших і найчарівніших іграшок. Які я ниточки обрала, дівчатка? Ну, ще не знаю. Він починається, іграшковий бум, зима наш починається 19-го, буде продовжуватися один тиждень. Дівчульки, не знаю, що буду в'язати. Червоний вибрала. Може, отакий вибрала колір, такий лагуна, такий темний. Що зв'яжу з цього? Щось мені хочеться зіркового. Зіркового хочу щось. Сірий також. Не знаю, дівчулі, може це буде навіть якась дитиночка, якась лялечка. Для голівоньки, може, виберу цей колір. Ще точно, я от сказати не можу. Напевно, сьогодні неділя, до речі, знімаю це відео. Не знаю, що я зроблю. Ну, ви знаєте, що в'язання для мене це як медитація. Кожна петелька – це сатнам, істина в кожному русі. Планую щось дещо особливе, що можна буде використовувати як оберіг, подарувати це. Не знаю, я поки що під настрій. Думаю, почнеться понеділок, і я точно вирішу, що я зв'яжу, які нитки я виберу. Ой, з цього, з цих, не з цих, не знаю, дівчулі, багато. На іграшки йде не так багато ниточок, тому не знаю, що я використаю. Буду ще, от візьму, проснусь в понеділок і вирішу, що мені зв'язати.
Ой, так, мої любі. От так, іграшковий бум. Трошки заманушки вам, да, показала, що хочу, що не хочу зв'язати. А далі будемо продовжувати думати. Добре, мої любі. Дякую, що були зі мною ці декілька хвилин. Пам'ятайте, мої хороші, що руки – це інструмент Бога, і все, що створюється з любов'ю, має величезну-величезну цінність. Не бійтеся виходити з тіні, створюйте цей золотий потік. Напишіть у коментарях, до речі, як вам моя курточка, як вам мої іриси оці, що вони вам нагадують, що ви хочете, яка енергія від них йде, від цього малюнка. Чи готові б ви були носити саме такий одяг, розмальований художником? Чи готові ви, може ви маєте якісь проекти намалювати щось на своєму одязі? Отже, мої любі, до наступної зустрічі. Світла вам і невичерпної енергії. До побачення, до нових зустрічей!